Дисципліна економічна теорія – одна з найцікавіших, найскладніших та найкорисніших дисциплін, яку ви можете вивчити. Вона спрямована на формування системи знань, які можуть бути важливими як у вашому особистому, так і в професійному житті. Вона складається з двох частин – мікроекономіки та макроекономіки. На особистому рівні мікроекономіка може допомогти відповісти на такі питання: як я можу максимізувати свій бал ЗНО, враховуючи мої обмеження в часі? А як щодо купівлі нового холодильника чи автомобіля? Чи варто мені купувати новий енергоефективний за вищою ціною, чи погодитись на дешевшу модель? На діловому та професійному рівні мікроекономіка дає відповіді на прагматичні запитання. Як моя фірма може мінімізувати свої витрати і збільшити свій прибуток? Які ціни слід встановлювати на свою продукцію? Чи варто інвестувати в нові заводи та обладнання? І як я повинен реагувати на агресивний стратегічний крок одного з моїх конкурентів? Також мікроекономіка може допомогти вам зрозуміти, чому держава бере активну участь у нашому економічному житті. Чому уряд регулює ціни в одних галузях, таких як електроенергія та газ, а в інших не регулює. І чому уряд забезпечує виробництво таких благ, як національна оборона та дороги загального користування, а вільний ринок надає інші товари, такі як смузі та комп'ютери. Щодо макроекономіки, то на особистому рівні вона може відповісти на запитання, наприклад, чи слід змінювати роботу, чи просити підвищення. Чи варто купувати будинок зараз, чи чекати до наступного року. На діловому та професійному рівні макроекономіка дасть відповіді на запитання, чи варто виходити на зовнішні ринки або зменшувати розмір своєї фірми. Як зміни макроекономічних показників можуть вплинути на курс національної валюти. Загалом економічна теорія може допомогти відповісти на ці запитання, оскільки вона озброює нас новим способом мислення про світ, в якому ми живемо і працюємо. Ці знання допоможуть нам фільтрувати, сортувати та обробляти всю інформацію, яку ми щодня отримуємо різними каналами. Підвищення процентної ставки тут, падіння довіри споживачів там, дефіцит кави в Бразилії або зростання української гривні. З макроекономічної точки зору всі ці, здавалося б, не пов'язані між собою шматочки інформації відкривають нам закономірності та тенденції, а в кінцевому підсумку напрямки дій для максимізації власної вигоди. Детальна інформація про структуру курсу, умови оцінювання та методичне забезпечення ось тут за посиланням. Запрошую на курс, що підвищить вашу економічну грамотність.